Конституція – основний закон держави. У ній зазначено основні положення, права та обов'язки громадян. Тож наскільки знають містяни Конституцію України, запитаємо.
Так, звісно.
А які статті знаєте?
Ну так, зараз не можу пригадати.
Ні, я навіть не читав.
А чому?
Не знаю. Ну, постільки, поскільки.
Які статті знаєте?
Що це за вопрос? Поясніть мені, будь ласка.
Які статті у Конституції ви знаєте?
Не можу сказати.
Ви знаєте, давно не читала, не скажу.
А чому не читали?
Не знаю, як вам відповісти.
Ні.
А чому?
Ну, не ознайомлена просто.
Якщо чесно, не читала.
А чому?
Не знаю, не цікавилася. Більшість за кордоном була на заробітках.
Так.
А які статті знаєте?
Про місцеве самоврядування. <laughs> Дуже гарно знаю.
Більш-менш.
А які статті знаєте?
Зараз, секундочку. Є така стаття «Право на щастя». Що ще? Чесно кажучи, не згадаю зараз нічого.
Ні.
А чому?
Не знаю.